Вільна незалежна Україна вітає вас. Тримаємося подалі від всього російського. І так, йдемо на пасіку. Виставляли нещодавно відео. Дуже багато коментарів. Ну, будемо відразу відповідати. Ну, перше, що я думаю, це неправда. Багато бджолярів кажуть, що зимують на трьох рамочках. Ну, я не повірю. Чому? Якщо вони зимують на трьох рамках, це потрібно зробити деякі роботи. Давайте скажу, які. Ну, наприклад, ось у нас є вулик. Є у нас вулик, сім'я. Вулик лежак, так? Сім'я на трьох рамочках. Ніколи в житті вона взиму не перезимує на трьох рамках. Як би ти не дивився за ними. Це або вони з'єднують сім'ї. От, наприклад, одна сім'я, да? Ще одну через заставну, через перегородочку, ще одну сім'ю. Може, тоді і перезимує. Ну, і це не факт. Може перезимувати, на мою думку, може перезимувати така сім'я, якщо вона чітко на трьох рамочках, зжата і знесена до якогось приміщення. До якогось приміщення, там, де плюсова температура, і тоді такі сім'ї зможуть перезимувати. Це моя точка зору. Так, з цим питанням закриваємо це питання. Якщо на трьох рамочках сім'я, зноситься в омшанник. Другого нема рішення. Одна сім'я або об'єднується на вулиці. Ну, я не знаю. За об'єднання я вам можна об'єднати, ну можна втратити і ту, і ту сім'ю. Так, яке в нас наступне питання? Наступне питання. Ми виставляли, що ми взимку не заглядуємо до бджіл. І також дуже багато коментарів.
Бджолярі з досвідом в 45 років коментують, що ми кожні 2 неділі дивимося, де розміщений клуб, де допомагають розміщуватися. Ну, дуже багато коментарів, але цих досвідчених пасічників хочу спитати, що ви робили перед зимівлею? Що ви робили і куди дивилися? Ви повинні були давно подивитися, де клуб сидить, жати гнізда, все закормити, все. Якщо клуб сидить біля переднього льоточка, що ви взимку, якщо ви заглянете в вулик, що ви там побачите? Нічого не зміниться. Якщо корма є, нічого не зміниться. Якщо ви обробили бджіл від кліща варроа, він не з'явиться. Ви згодні зі мною? Згодні, я думаю. І нічого заглядувати в ті вулики, якими ви б досвідченими не були пасічниками. Нічого взимку вже не зміниться. Так що по цьому питанню, ну, в мене моя думка залишається при мені. Всі роботи проводимо перед зимівлею. Взимку до бджіл нічого заглядувати. Це моя думка. Задавайте, пишіть коментарі, будемо відповідати. Початківці, що вас цікавить, пишіть. Я зі своїм п'ятирічним стажем буду відповідати на ваші питання. Тримаємося подалі від Росії. До зустрічі!